Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, Вінниця, і це проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Я радий вітати нашу гостю сьогодні. Це Ніна Бегас, засновниця та керівниця народного вокального ансамблю «Оберіг», директорка благодійного фонду «Волонтерський тил», етноспівачка. Вітаю, Ніна.
Усім доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Ми говоримо сьогодні про українську народну пісню, українська народна пісня під час війни. І знаєте, я бачу тренд. Я бачу тренд української народної пісні. Я бачу, ну, те, що залітає в TikTok, те, що залітає в YouTube Shorts, так, тобто це е, з того, що таке в голову сплило, це була в мене парова машина, е, скільки довго вона <laughs> протрималась в тренді, так, е, чоловік Герасима, я твоя кудла, як вони співають через таку м'яку «Л».
Угу.
А, і можу ще згадати і такі похоронні пісні, так, тобто все, все зараз є, все залітає. Скажіть, будь ласка, ви як фахівець, так, ви бачите, що українська народна пісня, вона розвивається зараз.
Ну,
Вона квітне. На неї є запит.
так, взагалі, якщо взяти більш глибше, то, <laughs> звичайно, не одною паровою машиною обмежується наша е, прекрасна українська культура, тому що вона йде з глибини століть, вона передається нам від покоління до покоління, і вона несе такий генетичний код, який зараз пробуджується в кожного українця.
Звісно.
А з приходом повномасштабного вторгнення російських військ на територію України, я би сказала, що дійсно українське народне саме, воно якось всередині кожного відроджується ще більше. Тому ми зараз бачимо такі моменти, коли сучасні співаки, які раніше взагалі не були дотичні до етніки, використовують якісь елементи. Чи то буде народний інструмент, там сопілка, чи то буде якийсь такий з народним вокалом виконання тої чи іншої пісні, навіть якщо вона буде естрадна, сучасна, але ось ці такі елементи, вони знаходяться повсюди. Ось, навіть можна зробити невеличкий аналіз виступаючих на Євробаченні з одинадцяти співаків, вони всі були дотичні до етніки, ну майже всі.
Угу, угу.
Ось, тому е, для мене особиста народна пісня – це не є щось таким якимось трендом, модним, крутим, тому що в нас, наприклад, зараз війна, і давайте ми там згадаємо, що ми колись робили. От. Особисто я виховувалась в родині вчителів, і мені батьки прививали любов до українського ще з самого дитинства, ну і якийсь самі, сам по собі був потяг такий, знаєте, саме до нашого такого фольклору.
У вас це було нормою.
Да, так, було нормою.
То, що має бути у всіх українців нормою, потяг до української народної пісні.
Так, тобто воно не виникло, знаєте, що зараз воно там десь круто, модно і, <laughs> і гайда співати. Воно в мене давно і е, якось воно в душі, всередині, в серці те, що колись було. І особисто я, наприклад, випустила такий невеличкий питальник, який може дуже гарно м, пригодитися, знадобитися усім нашим молодим людям, студентам, іншим, хто цікавиться, наприклад, фольклором, та взагалі навіть Людині з будь-якою професією, тому що вона допоможе нам зберегти ось цей фольклор. В питальнику зазначені самі такі прості питання, які можна задавати старожилам, які ще є, потрібно поспішити до них приїхати, записати ту чи іншу пісню, про той весільний обряд, чи як випікали коровай, що там співали, чи про ті самі щедрівки, колядки, ну і так далі. Тобто для мене це було, знаєте, так іде бабуся <laughs> по вулиці. Ось я там, ну, дитиною була, але цікавість дуже сильна, брала фломастер, листок а чотири альбомний, і давай від неї записувати все, що вона там мені розповідала.
Ніна, ви моя рідна душа. Я це завжди робив, роблю і буду робити, і буду старатись робити, коли буду зустрічати людину, яка вже прожила довгий час, яка багато що знає, чула, я завжди в неї запитую про і побут, елементарні навіть речі про побут, так?
Так.
Про обряди, про традиції. Вони такі цікаві, вони ем, іноді, іноді, дуже, іноді краще навіть, ніж нас. От іноді краще, ніж нас, і правильніші якісь.
В них збережене тепло, тепло нашого роду.
Угу.
Не лише в піснях, а взагалі в побуті, як ви говорите, в ті самі українські хатинці, в тих самих вишитих рушниках, в тих е, глиняних глечиках і в цьому всьому, розумієте, там якась душа. Якщо ми говоримо за взагалі нашу пісенну таку культуру українську, дійсно вона найбагатша. Ну, ми знаємо всі легенди, що Бог наділив там країни різними талантами. Тут прийшла бідна дівчинка, боса, сиротинка, та й, ну, хоче теж якогось подарунку, і Бог наділив її піснею. Це наша Україна. Ось, в принципі, так і є, але е, хочеться ще сказати от про самі роки виникнення української пісні.
Угу, угу.
До рук мені попалася дуже цікава книга е, про Трипілля. <laughs> А якщо ми знаємо, Трипілля – це сім тисяч п'ятсот тридцять другий рік зараз іде, і з тих часів вже є мотиви про красне сонце, ясен місяць, дрібен дощик, зірки і так далі. Тобто ось такі витоки дуже сильно давні, вони виникли ще, ну, майже сім тисяч років тому назад, і вони прийшли до нас. Навіть Щедрик, Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Відома обробка Миколи Дмитровича Леонтовича, так, який є, до речі, ну, проживав тут на території Вінниччини і неподалік від нас.
Леонтович.
<clears throat> Тому це все воно має таке глибоке коріння, і коли людина чує ту саму парову машину, <laughs> як ви сказали, воно десь так проявляється щось тут всередині. От в нас, наприклад, є ансамбль «Оберіг», коли ми співали пісню «Туман яром», є два види «Туман яром», один там над рікою, а другий, коли рід розійшовся по світу, ніяк ми його не можемо зібрати.
Угу.
Ось, і вийшов брат до сестри і запитує, як ти живеш тут? Ну, вона каже, ой, живу чи не живу, а мушу звикати жити. Ось, і ці пісні, я не знаю, скільки років, я її знайшла в дуже такій давній книзі. Ось, мені, до речі, батько давав такі книги, що вони такі, знаєте, розсипаються, і там <laughs> так, отак одна стрічечка верхнього голосу цього «Туман яром», і я так дивлюся, а в ній така глибина, ось, і Дійсно, коли ти працюєш над цим, воно щось таке відроджується, а потім закидаємо це в YouTube, <laughs> дивимося того Туман Яром, вже переглядів там щось двадцять п'ять тисяч і так далі.
Угу, угу. Обережно треба сторінки перевертати.
Багато переглядів, коментарі теж багато. Я навіть їх скрінила і, і кілька разів перечитувала, тому що надзвичайно приємно, коли в людей так і пишуть. Ми чули багато українських пісень, але коли почули ось цю пісню, пробудилося щось всередині. От той генетичний код, про який ми зараз і говоримо. Ось. І тому, знаєте, взагалі під час війни важко щось говорити, тому що, ну, багато хто асоціює пісня, це щось таке гоп-ца-ца, там потанцювати.
Розважальне.
То щось таке, да, це не так, насправді. Це пісня, яка несе більш глибокий зміст, і вона навіть допомагає в лікуванні нашим військовим, які прийшли звідти. Ось, мене, до речі, питали, і я пересилала аудіо на наш військовий госпіталь, який тут є у Вінниці. Ось, тому пісня – це певні ліки, <laughs> це певна така молитва, ну, духовність велика, ось, а особливо народна пісня. І ще скажу кілька слів про те, як особисто для мене вона вплинула. Мене дуже гарно дідусь співав. Він прожив дев'яносто років, і все те, що ми співали, <laughs> я старалась теж будь-якого формату телефон, від самої простенької Nokia кнопочного до таких телефонів, все, що в мене було під руками, я брала і записувала його.
На диктофон. Угу.
Диктофон, телефон, навіть відеокамера, навіть ці були такі фотоапарати з, з такою плівкою. Ось, ну, все, що в мене було під руками, все нотувала. Тому усім нашим слухачам, хто зараз нас слухає, теж пропоную ну, багато нотувати тих старожилів, які ще є, які живуть, тому що в них збережена ця культура. Якщо ми говоримо раніше, люди вийшли працювати в поле, да, було дуже важко, працювали вони за трудодень, все, но вони співали, вони не втрачали оцього внутрішнього такого якогось піднесення, і де вони брали сили, я сама не знаю. У нас е, дідусь прожив дев'яносто років, прабабуся прожила вісімдесят сім, е, прапрабабуся <laughs> сто сім, розумієте? Тобто вони мали такий оцей ресурс здоров'я і співали постійно. І от дідусь згадував, казав мені, що йшли ланки. Ланки – це групи людей, можна так їх назвати.
Так, так, так.
Там ішли чоловіки окремо і співали, там ішли жінки співали, діти йшли окремо співали. І воно передавалось від покоління до покоління. Дитина народилася, в хаті вже співають, вона вже чує, вона вже знає. От. Ну і ще історія така, в мене мама мого дідуся, тобто моя прабабуся, каже, ну вже пізно, ніч, каже до нього, іди за батьком. А батько там, ну, в корчмі відпочивав після важкої роботи з чоловіками. <laughs> Дідусь страшно боявся того батька, бо батько міг, ну, набити, зараз інше виховання. Раніше таке було, що строго дуже було. Ось. І він до нього підходить до тої хатинки, все.
А зайти боїться. І стоїть кілька годин <laughs> під вікнами, чекає, поки батько там побуде з цими чоловіками та й наговориться.
Угу.
А батько в той час співав. І от всі пісні, які мені дідусь передав, чумацькі, бурлацькі, <laughs> інші, козацькі, стрілецькі, це від його батька, тобто від мого прадіда. Ось, і що саме цікаво, в людей дуже сильно зберігається пам'ять, навіть якщо вже йому було близько дев'яноста років, він не повне, що було, не пам'ятає, що було сьогодні вранці чи вчора, зато він мені чумацьку пісню тридцять п'ять куплетів співає.
Сьогодні вранці чи вчора, так.
І я дуже, ну, взагалі дякую Всесвіту за те, що в мене такий був дідусь, який мені передав ці пісні.
Я хочу тепер теж поділитися, вставлю, <laughs> вставлю себе.
Так.
По-перше, нагадаю, що Ніна Бегас, засновниця та керівниця народного вокального ансамблю «Оберіг», у нас в ефірі, і ми говоримо про українську народну пісню під час війни. Що для мене так особисто, я відчув, що таке генетичний код в пісні. Це прадавня колядка, о, як же було із прежде віка.
Угу.
Там ще, відповідно, голоси, так?
Угу.
Це просто ти розумієш, що так, ти до цієї території е, належиш тілом, то точно.
Угу.
Тобто воно те все піднімає, все е, настільки мобілізує організм, так, настільки ти розумієш, що це твоя пісня, це твоя колядка, так, це, це твої мелодії, це твої слова. Ем, я хотів все-таки повернутися до нашої такої головної теми народна пісня під час війни. Народна пісня, вона ж все одно виникає, так? Хтось її написав, група людей чи одна людина, вона стає народною. Як ви прогнозуєте, чи виникнуть у нас народні пісні під час цієї нашої російсько-української війни?
Я скажу свою думку. Якщо ми говоримо от про ці ланки, які йшли, передавали покоління до покоління, все-все-все, воно десь, на жаль, почало гаснути, ну, певне, з початком двохтисячних вже оця традиція, ну, вже ніхто так не співав, все забувалося, які там колисанки, про що ви говорите?
Так.
Ось, народна пісня взагалі вона ставала немодна, типу, як десь в селі, десь далеко. І трішки воно ось це почало втрачатись, передача м, усним е, оцим таким методом. Е, але у нас зараз дуже багато всіх технологій, тобто хто цим цікавиться, в кого пробуджується, вони це все знаходять, роблять обробки і так далі. Що стосується народження нових українських пісень, які, да, які стануть народними, вони вже є.
Народних, народних пісень.
От, наприклад, є така колядка «Зірка яскрава в небі тривожному».
Угу.
Її записала молода дівчина, ну, колядка, яка зараз асоціюється із війною, усім, що відбувається. І вона набрала дуже багато обертів, я вважаю, що вона може стати теж народною. Взяти навіть пісню Володимира Івасюка «Червона рута». Вона вже вважається якби народною, хоча вона авторська.
Ну так, так.
До речі, навіть того самого Щедрика всі асоціюють, що це написав Леонтович, хоча він зробив обробку, це написав народ. Ось, я прогнозую про те, що, можливо, не така сильна буде маса народних пісень іти, наприклад, про родинно-побутовий жанр чи про кохання, але військові пісні, які зараз нас стосуються конкретно цього періоду життя, вони вже є. Особисто я теж пишу пісні про війну, у мене є і «Світло крізь вічну темряву», «Дорогою війни», в нас є іще і так далі. Тобто, коли ми говоримо за народний жанр, він всередині, він гріє, він все, але коли ми говоримо про те, що ми зараз переживаємо, ми не можемо стояти осторонь. Тому ось ці пісні військові, вони вже народжуються. Чи стануть вони народними колись, це вже покаже життя, тому що, ну, якщо автор є один, вона вже є авторська. А якщо взяти до уваги, чи збираються зараз люди, як раніше збиралися на вечорниці, ну, такого зараз, на жаль, немає.
Угу.
Є таке, що ну, на майстер-класи збираються, але ж вони не сидять спеціально записати народну пісню там, чи щось таке придумати. Тому зараз це так більш дотично авторсько серед молодих виконавців, серед тих людей, яких торкає тема війни. Вони дійсно народжуються, ці пісні, вони дійсно є. Ось, а чи стануть вони народними, це покаже час.
От я вас хочу запитати, як в етноспівачки. У вас є, є таке поняття от для вас особисто, улюблена ваша народна пісня, от яку ви найбільше любите, найбільше вона вам подобається?
Дякую за запитання, <laughs> але скажу, вони мені так всі подобаються, що я не можу виділити щось таке прям найулюбленіше. Коли, наприклад, з людьми спілкуєшся і говориш їм за народні пісні, одразу хочеться їм заспівати, наприклад, пісню із мультика «Жив був пес, і там на горі».
Це фантастика.
<laughs> Да, і всі: о, клас, це ж вона, це, о, це ж вона, це народна пісня.
Це... Її, до речі, її, до речі, діти співали, ну, підлітки, так? Наскільки я... Ну, недавно я дивився, дивився чи читав, що цю пісню це не жіночки записали, а це діти.
А, угу.
Ну, треба перевірити цю інформацію.
Ну, я теж це бачила в TikTok.
Таке...
<laughs> Так, така була інформація.
А, а можна попросити вас, щоб ви зараз не цю, іншу, яку, яку, яку от ви зараз можете фрагменти заспівати, щоб ми почули ваш голос е, вживу.
Саме цю? Ну, спробую зараз. Е...
Спробуйте.
Е... Окей. <laughs>
Ви поки налаштовуєтесь, я на...
У мене просто в наушниках музика грає.
Нічого страшного, Ніна Бегас, засновниця та керівниця народного вокального ансамблю «Оберіг», етноспівачка. Фрагмент для слухачів радіо «Місто над Бугом».
Є на світі три правдочки, на калині три листочки. Зірву перший та й заграю, бо я рідну матір маю. Зірву перший та й заграю, бо я рідну матір маю. Моє серце в її серці Україною зоветься. Зірву другий та й заграю, родиноньку щиру маю. Родиноньку, маму й тата, рідну хату, сестру й брата. Зірву третій та й заграю, Україну рідну маю.
Дякую вам просто до глибини душі. Ніна Бегас е- заспівала фрагмент пісні, яка називається
Дякую. Є на світі три правдочки.
«Скільки вам доводиться вивчати нових народних пісень на місяць? Ви рахували приблизно? Чи ви вивчаєте постійно?
Е, так, <laughs> вивчаю, звичайно, але якщо говорити про м, саме натхнення, то коли війна, і воно стосується твоєї родини, так, тому що е, воно не може стояти осторонь, то буває таке, що зовсім, ну, не те, що всередині ти любиш це, а не маєш часу на це, тому що ти зараз збираєш...
Ви їх волонтериш?
Звичайно. І якщо говорити за кількість народних пісень, в мене зараз стоїть мета м- окультурити всі ті пісні, які я зібрала від свого дідуся. Їх близько двісті. Плюс <laughs> всі ті книги, які в мене є старовинні, в мене, ну, вдома їх багато. І на це дуже потрібно багато часу. Я навіть не назву кількості, але якщо говоримо про вивчення народної пісні, коли мені кажуть, ну, дзвонять сьогодні, завтра треба там виступити десь, я й можу вивчити там, ну, не знаю, за півгодини заспівали, вивчили і пішли, давайте, бо потрібно десь представити, продемонструвати українську народну пісню. Тобто складності для цього нічого не складає. Ось. Але по самій кількості це дуже багато залежить від того, наскільки, який період. Зараз в мене, ну, період такий, що, можна сказати, новий репертуар, там підбираю все інше, ось, тобто трішки є часу, пару неділь у мене є на це, щоб вивчити якісь народні нові пісні. Ось. На жаль, не завжди є натхнення і не завжди є сила, тому що війна дуже багато забирає ресурсів.
Хвилина у вас залишається, але хочу запитати, ви виходите за межі області по вивченню, тому що ж в кожному регіоні свій пласт народних пісень.
Так, звичайно, ще до війн, до повномасштабного вторгнення ми збирали пісні, ну, по-перше, в нашій області, в різних регіонах, і Тиврівський район, і Могилів-Подільський район, Хмельницький і так далі. До, з Донеччини у нас є записані колядки. Ось, особисто спілкувалася з людьми з Донецької області, які приїхали і мені передали кілька таких, ну, дуже класних пісень. І, до речі, ще до дві тисячі чотирнадцятого року така інформація, їм вже забороняли співати народні пісні там на Донеччині, в клубі. Да. Тому ось таке було. З Донеччини є, з Київщини є, з Полтавщини, з Львівщини. Тобто є такі фрагменти, і дійсно ми робили більше експедицій, аніж зараз, і більше виступів набагато робили, ніж зараз. Але, тим не менше, збираємо і робимо те, що ми можемо на даний час.
Я вам хочу побажати в зовсім найближчому майбутньому робити більше експедицій, знаходити більше пісень і обробляти їх для того, щоб вони зберігались. Дякую вам за вашу роботу. Це просто потужна, надважлива робота зараз.
Дякую.
Ніна Бегас, засновниця та керівниця народного вокального ансамблю «Оберіг», директорка благодійного фонду «Волонтерський тил», етноспівачка і просто людина, з якою можна говорити годинами. Але у нас лише двадцять хвилин є на ефір.
Дякую.
Дякую вам. Проєкт «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.